Як все ж таки комітет допомагає, вже така прикладна історія, як допомагає бізнесу в умовах сьогоднішніх викликів? І, до речі, які виклики, зрозуміло, що війна, повномасштабне вторгнення, а які ще є виклики?
Воєнні ризики ви назвали, військові ризики, воєнні, мобілізація, це дуже шкодить бізнесу, важко бізнесу в цих умовах виживати. Але найбільше, напевне, шкодить бізнесу – це політика там тиску. І це податковий тиск, зокрема, це тиск через перевірки, через, про що ми з вами вже сказали, про те, що вони обмежені, про те, що мораторій знову повернувся, і це добре. Я приводжу приклад часто в інтерв'ю, що на початку воєнного стану було введено 2%, по-моєму, податок.
Так.
Зменшено податки, зменшено історично податки. Чому це держава зробила? Це держава зробила, щоб економіка змогла вижити.